Так, друзі, коротше, оцей хлопець, він реально втомив мене вже. Я його знаю, ну так, здалека. Дивіться, як все відбувалося. І це дуже цікавий опыт, насправді. У мене брат дійсно працював на столовій, тому що там була можливість поїсти. Кожен голодний максимально, особливо коли він 22 роки, спортивний, здоровий хлопець, важко, поняли? Клянусь вам, важко. Тут така афера в нас була. І повірте, це міг би робити кожен. Но кожен боявся получити одну палочку. Клянусь вам, боявся получити по сраці. Ви не представляєте, скільки я раз вихватував по жопі. Народ, чесне слово. Пояснюю за що. Я скооперувався з зеками, які вирощували табак. Нам, понятно, нічого не дозволяли пленним. Я на свій страх і ризик брав в нього в долг табак, заносив його в локалку. Табак — це та валюта, яка краща за одну сигарету. Пояснюю чому. Тому що табаком накуряться більше людей, чим одною сигаретою. Там просто у нас такі умови, що треба було сигарету курили шестеро, семеро. Ну, тому що, ну, типа, цього дефіцит. А всі, ну, я не курящий вообще. Но я таку аферу придумав. Є в мене така комерційна жилочка. Я заношу вагон табака, там 20, считай, 20 корочків. Корочок обичний з-під бутилки, це як типу одна сигарета. Я міняю хлопцям своїм, кажу: "Пацани, хочете табака вместо сигарети?" Вони: "Конечно, конечно, потому що табаком накуришся". Я пересипаю, вони мені дають обратно сигарету. Я цю сигарету ложу в пачку. В итоге я приходжу до зека, віддаю йому долг, а ми з ним договорились про те, що одна пачка сигарет і два вагона табака. Він мені опять дає два вагона табака. Народ, я за це так получав. Ну ви поняли, я з одної пачки сигарет зробив два вагона табака, накурив всіх хлопців, які хотіли курити. Понимаєте? Це класний план. Тому що не можна було отак дай, дай, дай між зеками. Це треба було рішати через столову. На столовій працював мій брат. От і все, це схема. Я давав, я допомагав своїм хлопцям. А отакі нещасні, отакі ось, які за сигарету могли присідати сто раз, кричати "Слава Росії" і все остальне. Це оце з рубрики, який предлагав все на світі за одну сигарету, понімаєте? І просто вкрай прийшло до того, що там класно в коментах відповіли про те, що а що, якщо це його заробіток, що він повинен тобі його просто так давати? Понімаєте? І тому, і слухайте, ніхто не впадав в крайності, понімаєш? Ну, якщо є такі типи, які реально не їдять суп, не їдять ще щось, все, з ними бартерили, і це нормально. А таких неудачників не слухай. Так, ребятушки, друге питання. Це взагалі екшен. Дивіться, говориться, що це робота на адміністрацію. От, а тепер спитайте просто зараз в слідчому повідомленні: "Васечка, а ти хоч раз працював на адміністрацію?" Звісно, працював, тому що тобі говорять, до старшого відділення підходять, говорять, 30 чоловік построїв, бляха, йдемо сапати. І це може бути волонтерка, тобі нічого не заплатять. Типу, навіть одну сигарету на двох ви не покурите, ви просто попахаєте і все.
І що, він ні разу не робив? Народ, всі на світі, клянусь, крім трьохсотих тяжолих, всі на світі робили. Тому що те нема виходу. А були такі пацики, які спеціально йшли на роботу, тому що вони не хотіли, як оце чучело, стояти біля курілки, поняли? І казати: "Остав тяжку, остав пару тяжок". А потім докурювати отак, що вона геть просто зникала в нього із губ. А ти йому говориш: "Васечка", ну поняли, це коли рано чи пізно в'їдається, товариші то товариші, ну говорять, що "Васечка, піди на роботу". "Да ні, я ж не буду на адміністрацію робити". Та ти стоїш, бички збираєш, друже. То лучше вже йди, бляха, посапай сьогодні цей город, бляха, пролетить час, а вдруг завтра обмін. Ну ні, отакі цигани, понимаєте, реально стоїть біля, спеціально в туалет заходять, тому що там чують, що пацики курять, ну там хтось сидить на дирці, да? І він зайде, оце сяде збоку, а потім каже: "Є пару тяг? Або скинь тяжку одну". <laughs> Народ, ну це екшен, понимаєте? От називається кожен як він хоче, понимаєте? Хтось мутився і рішав. Я вам скажу, що самі матьорі пацани, з якими я дружу, вони робили на роботі, тому що вони понімали, що надо, бляха, виживати. Понімаєте? І в тебе нема другого виходу. Не, звісно, є пара чоловік, і оце, до речі, мій товариш Олешка, який ось повернувся, тільки недавно з полону. Він принциповий, він крутий тип. Базара ноль. Но оце це чучело. Поняли? Це просто, як вам сказати? Ну от потерпівший, поняли? От, якому зараз щось не нравиться, який зараз чуть-чуть десь нещасливий, тому що він боявся, народ, це дуже стрьомно, тому що, бляха, коли тебе лупашать токами, коли тебе б'ють палками за отакі якісь аферки, за такі якісь мутки, кожен ходив, хто на роботу, він пробував щось підкурити оттуда. Хто йде на столову, пробував пацикам хліба підкинути. Хто працював десь там, пробував, я не знаю, ще щось зробити, якісь ботинки підшити. Це все нормально. Другого варіка немає. А от такі цигани, поняли, які от нічого робити не хотіли. І це не за принципів, що він там адміністрація, не адміністрація. Він просто, по-перше, отут він зараз нічого не робить, поняли? Ну, по житті, вони такі інфантільні люди. Тому. От якраз, коротше, контент появився для такої, розказати чуть про внутрішнє отаке життя наше. Народ, знаєте що? Просто наскільки всі різні, поняли? Є чухани, є нормальні. Є ті, хто колись займалися бізнесом і мали діток, сім'ю. Є отакі, які 40 років, він просто алкоголік, типа, поняв? Або наркоман. І тому, ну, типа, ми наскільки, скажімо так, разношерстні, да, всі, грубо кажучи, різні, що ну, різні, типа, люди є, знаєте? От це з рубрики от таких людей, які, наприклад, нам вже через скільки, нас 1,5 роки не було зубної щотки, так? Не видавали.
От там деякі самі пробивні пацани через рік вже мали щотку, тому що якось вийшли на зеків, якось там порішали, якось там щось зробили, та тому що треба чистити зуби, понимаєте? Тому що понятно, що, бляха, в тебе проблеми будуть з здоров'ям. Так само, а це з таких типів, знаєте, яким нам через рік видали, типу, там зубну щотку, через півтора зубну щотку, пасту там на пару місяців, рулон туалетної бумаги на двох, наприклад, і що там ще, допустим, і станки. Оце чудо може, типу, знаєте, не користуватись зубною пастою і щоткою, а запекти її за пару сигарет. Тобто ти, маючи табак, да, і підходить до тебе отакий от хлопчина і говорить: "Пожалуйста, типа, ну, типа, давай поміняємо, типа, братан, у мене є там нова щотка, нова паста, а ти чого не чистиш? А в мене є там друга". Угу. Тобто він за дві сигарети, да, там, чи за одну сигарету, ну там, я не знаю, варіюється там цей прайс. Він, типу, запікає ті вещи, які йому необхідні, понимаєте? А потім він от зараз отак, <laughs> в таких сторізах, типу, говорить, що ти там чимось банчив, наприклад, понимаєш? Так, ну, come on, типу, а що? І це, помимо мене, народ, всі, в кого був табак, робили отакі бартера один між одним. Ну, поняли, це валюта, бляха, валюта як сьогодні. Просто ті, хто нічого не робить, понімаєте? І постійно оцих на подстрілах, понімаєте, на подсосах, постійно підбіжить там щось, да, поможи, поможи, дай докурить, дай ще щось. Та дядь, соберись, давай хочеш, типа, ну ти гониш, я сьогодні цілий день ту, блин, там металолом ти носив. Для чого? Щоб тобі оце помагати? Понимаєте? То вони ходять, оце последнє запікають. Тому що я ж кажу, всі тупо різні. Хтось є, хто вже реалізував себе, но попав в полон, а хто є, хто ніколи цього не зробить і попав в полон. А там зразу видно, хто є хто, поняли? Тому що ми варимося в одній двіжусі. Тому це така от школа життя цікава, поняли?